А ви помітили, що на спортивних майданчиках у луцьких дворах все менше і менше людей, а от в залах їх навпаки більше. А давайте розберемось, чи можуть вправи на спортивному майданчику замінити повноцінне тренування у спортзалі. Наскільки можливо займатися на спортмайданчику, щоб результат був такий самий, як і в фітнес-залі?
Ми повинні спочатку прийти до певного стандарту по поняттям. Суть тренажерної зали в тому, що там є можливість легко створити прогресію в навантаженнях. Наше ж тіло реагує на навантаження адаптацією. І от є момент, коли тіло звикло до навантажень, і щоб прогресувати далі, потрібно збільшувати навантаження. В залі ти доплачуєш гроші за те, що в тебе дуже зручно це все реалізувати. Ти просто переставив плиточку, приніс більшого блінчика, і тобі є зручні умови, в яких можна прогресувати. Якщо таку задачу ставити на вуличному майданчику, проблема буде в тому, що є чим ускладнювати, але це не під рукою, так як в тренажерному залі. Зате доступно спустився в двір собі позаймався. Треба ще сказати, що люди, які знають, як на вуличному майданчику створити прогресію в навантаженнях, це типу професіонали, які знають, як їм треба займатися, і вони все одно будуть доплачувати за можливість створення цієї прогресії, купуючи еспандери, якісь гантелі додаткові, обтяження, створюючи собі умови, де оцю прогресію можна створювати. Я хотів би наголосити на тому, що роль цього майданчика, цих майданчиків в дворі, не для того, щоб там прогресувати і досягнути тих самих результатів, як в тренажерці, хоча це можливо, а в тому, щоб зробити людям доступним гігієнічний рівень фізичних вправ. Тобто мені, щоб після робочого дня або в кінці робочого тижня порухатись, дати тілу якесь адекватне навантаження, після якого я не стану чемпіоном олімпійським, але при цьому рівень здоров'я підтримую, то я собі спускаюся, повіджимався, потренувався, попрацював, і для цього, можливо, і не потрібна якась там сильно велика прогресія, потрібна регулярність, стала регулярність.
Ну, тобто, грубо кажучи, просто підтримувати здоровий спосіб життя.
Завдання, які людина ставить перед собою, звідси буде виходити набір тих інструментів чи методика тренувань на цьому майданчику. Я сьогодні з тобою проведу таке тренування, яке проводжу в залі своєму клієнту. Різниці між твоїм тренуванням і тренуванням мого клієнта в залі не буде сьогодні, тому що методів і засобів є багато насправді. І сьогодні я тобі покажу, як от тут реалізувати повноцінне тренування на все тіло для того, щоб отримати повноцінне тренування. Кому воно буде легким, кому складним, залежить не від тренування, а від фізичної готовності людини. І я покажу як легший варіант, так і складніший, якось ми з цим розберемося. Кожне тренування повинно починатися з розминки. Активність яка, щоб розігнати кров, тепер нам треба зробити суглобову гімнастику. Вона для того, щоб не отримати травму під час роботи виконання вправ. Починаємо з м'язів шиї, рухаємось зверху донизу. Завдання порухатись кожним суглобом і розім'яти його.
Ну, це стереотип, певно, та, щоб хлопців більше на спортивних майданчиках, ніж дівчат. Чи все ж таки є якась кількість дівчат, які постійно приходять займатися?
Якщо я от бігаю в парку така точка, спортивний майданчик там на пляжі за дамбою.
Угу.
Очевидно, хлопців більше, але дівчата також присутні. Дивись, ми з тобою теж опинились тут, і я ж не злякався, не сказав: ой, ні-ні-ні, Ань, з тобою тільки в залі.
Ми прийшли на вулицю, ми будемо виконувати вправи. Якщо говорити про майданчики, то тут в основному у нас перекладина для підтягувань і бруси для віджимань. Це вправи, в яких треба в якості обтяження використовується власна вага. Ти зможеш підтягнутися? Це складно, це великий типу рівень навантаження. Виконуєш два нахили донизу і вверх підтягуєшся на носок. І тому через те, що типу, це складні рухи, хлопці приходять сюди частіше, бо ніби в хлопців культивується така історія. Ми попідтягуємося, ми повіджимаємося. Дівчаткам це зробити складніше. Хоча сьогодні я взяв еспандери, це резинка, за допомогою якої можна попідтягуватись. І там буквально 100-200 гривень, і ти вже можеш на цьому майданчику виконувати вправи, які були раніше доступні тільки хлопцям. Далі коліном. Ну і якщо забрати ці віджимання і підтягування, які для хлопців є дуже важливими, тому що вони дозволяють на вулиці створити максимальне навантаження, яке потрібне для росту м'язів, то окрім підтягувань і віджимань на брусах, у нас лишаються вправи зі своєю вагою, такі як піджимання, присідання, випади, якісь стрибки, пресік, і це все можна робити вдома. За таким принципом я би подумав і вирішив, що дівчат тут менше саме через це.
Ну, то, в принципі, дотягнутися сюди дівчатам буде складніше, ніж хлопцям.
Так. Все, розминку ми закінчили, можемо приступати до тренування. Завдання таке: ми виконуємо сьогодні вправу на всі частини тіла. Перша вправа буде присідання. Вмієш присідати?
Да.
Ноги ставимо ширше ширини плечей, носки дивляться назовні, руки вперед для рівноваги, коліна в напрямку носка працюють. Виконуємо 12 повторень. Все добре, коліна йдуть трошки завузько, я б їх ставив ширше. Все в тебе добре. Полегшений варіант – це коли ви тримаєтесь за якусь опору. Це буде простіше двома руками, однією рукою. Так виконувати присідання простіше. Ще простіше – це коли хтось сідає на лавку, встає з лавки. Це найпростіший варіант присідання. Другу вправу, яку ти виконуєш, це випади. Випад у нас, коли ми робимо крок назад, зберігаючи 90 градусів в коліні. Залежно від підготовки людини, з якою я працюю, я даю різний темп тренувань. Ти знаєш такий спорт, як нормальний, тому ми з тобою працюємо по дві вправи підряд. Поки ми попрацювали ногами і ноги відпочивають, другий рух буде віджиманнями. Ти вмієш віджиматися від підлоги?
Думаю, що да.
Давай спробуємо полегшений варіант. Почнемо віджимання від лави, коли ти робиш під іншим кутом. Стаєш в планку, зберігаєш рівну лінію тазу, ніг і корпусу, виконуємо згинання, розгинання рук в ліктях, зверху робиш видих. Якщо тобі це легко, ми можемо стати на підлогу або взагалі перейти на коврик і виконати віджимання з колін. Я би тобі постелив тут, але глянь, пилюка, йдемо в траву.
Давай.
Так, ти знаєш, як віджиматися з колін.
Ну, ти, якщо що, мене поправиш.
Колінами стаєш на коврик, руки ставиш ширше коврика, використовуємо. Просто ставиш ширше коврика, виконуєш віджимання з колін.
Ага.
Відчуваєш це легше?
Да, набагато легше, ніж там було на лавці.
Тебе 100 разів. Щоб було важче, ми можемо скористатися резинками, якими будеш створювати додаткове навантаження. Ти стаєш в те саме положення, тримаєш їх і використовуєш як обтяження, яке тягне тебе донизу, тобі важче присідати.
З резинкою це дуже важко, насправді. Вона тебе тягне донизу, і це прям капець.
Поки Аня віджимається полегшеним варіантом з колін від підлоги, у нас є альтернатива для тих, хто крепший, не тільки для хлопців, а взагалі для тих, просто хто має більше сили, щоб віджатися на брусах.
Працюють ті самі м'язи в іншому векторі і також буде корисним, щоб поєднувати або комбінувати ці вправи, або використовувати як спосіб для прогресії. Ми завалили 3 підходи, ти великий молодець. Першу серію ми закінчили, йдемо далі. Наступний сет так само буде включати в себе дві вправи на нижню частину тіла і на верхню частину тіла. Перший рух – це буде випад, де ти виконуєш згинання переднього коліна на 90 градусів, вертаєшся назад. Нам треба виконати на одну ногу 12 повторень, на другу. Підтягування. Я вже тобі натякав, що складний рух, ти вмієш підтягуватися?
Ні.
Найпростіше це вчепити буде резиночка, еспандер. Дуже корисно, і я думаю, що на вуличному тренуванні без цього ну ніяк. Перший рух – це виконувати схожий рух, якби ти підтягувалася, тільки ти стоїш.
Ага.
В залежності від грубини еспандера можна створювати різне навантаження. Якщо мені резинка червона є легкою, я беру чорну, вона створює більше навантаження, мені буде вже більш відчутно.
Ага.
Стаєш так, щоб вона була над тобою, ти виконуєш рух такий, ніби ти хочеш підтягнути.
Так. Отак.
Так, плечі треба опустити донизу і трошки звести лопатки.
Угу.
Все супер, по техніці все класно, так як вона резинка легка для тебе, роби всі 15 повторень.
Окей.
Поступово створюючи прогресію за допомогою грубших резинок, ти зможеш укріпити м'язи, які потім зможуть раптом підтягуватися.
Угу.
Аня, після кожного підходу законний відпочинок. Єдиний момент, що якщо ти така хочеш зробити більш інтенсивне тренування, або тобі це все дуже легко, то ми майже не відпочиваємо. Так як ми працювали верхньою частиною тіла, нижня вже відпочивши, можемо робити одразу другий підхід. Ти готова?
Угу. Да.
Вперед. Суть та сама, ти використовуєш резинку як обтяження, виконуючи випад з резинкою.
Угу.
Можемо спробувати попідтягуватись. Ось ці резинки бувають різної грубини, і від цього залежить сила, з якою вони тебе будуть тягнути доверху. Наше завдання зафіксувати її на перекладині і залізти в неї отаким чином, щоб вона тягнула тебе доверху.
Раз, два, три.
Разом, разом. Давай, треба стрибнути. Да. Давай, спробуй підтягнутися.
Так.
Аня, ми закінчили 3 підходи. Ти спробувала попідтягуватися і ускладнили випади, наскільки могли. Ми з тобою виконали 2 вправи на ноги. Цього ногам вже достатньо. Переходимо до наступних вправ. Тебе чекає зараз горизонтальне підтягування і віджимання від лавки на трицепс. Ось так виглядає австралійське підтягування. У нас є тут різного типу перекладини, і ми можемо використати якусь із них для того, щоб створити тобі оптимальне навантаження. Бо в цій вправі, чим далі я стою донизу, тим більше навантаження. І чим вище я стою, тим легше навантаження. Але за умовою треба підтягуватися ж залізякою до грудей. Тому тут буде легко тобі. Ідемо, спробуємо цю перекладину. Як ти бачиш, тут є два варіанти. Є нижча перекладина, щоб тобі було важче, і є вища перекладина, щоб було легше. Виконуємо тут перший підхід, а там виконуємо другий підхід. Завдання взятися, виконати згинання рук в лікті, торкнутися грудьми залізяки і звести лопатки. Зверху видих, вниз, вдих. Друга вправа, ми використаємо лавку, це будуть віджимання на трицепс. Сідаєш на лавку, руки ставиш близько біля тазу, виконуємо, займаємо положення упор ззаду. Ноги зігнуті стоять на підлозі. Чим ближче будуть до мене ноги, тим мені буде легше віджиматись, чим далі від мене ноги, тим мені буде важче віджиматися.
Угу.
За нашою традицією між підходами ми не відпочиваємо, хоча відпочинок може бути, якщо ви відчуваєте, що у вас дуже сильно високий пульс. Я покажу, як на низькому полегшити собі завдання. Тобто складніше стає через те, що я більше вагів вже мушу підтягувати.
І щоб полегшити це виконання, якщо в мене немає вищої перекладини, я просто згинаю ноги. Виконую підтягування на зігнутих ногах, тим самим зменшуючи вагу тіла, яку треба підняти. Поки ти звідси не пішла, давай покажу тобі варіант з еспандером, як можна виконати той самий рух. За що щупити резинку, виконувати, зверни увагу, виконуємо той самий рух, який був у тебе, тільки з резинкою. Чим я далі відходжу, тим більше буде навантаження, чим ближче, тим легше. У нас лишається ще один рух, направлений на розвиток м'язів плеча, середньої дельти, так би мовити. Ці м'язи відповідають за підйом рук доверху. Немає тут таких снарядів, щоб його виконати. Є така вправа, яку завжди всім дискомфортно робити, бо це треба знати і техніку гарно. Я пропоную скористатися резинкою. Якщо хочеш зробити повноцінне тренування на майданчику, треба трошки інвестувати і в якийсь інвентар для себе. Це звичайні у нас будуть підйоми в сторони або незвичайні жими доверху. Коли ти тиснеш доверху. Цього, що ми виконали, достатньо, щоб ти відчула тонус у всіх своїх м'язах. І все, це можна робити щодня. Це не настільки інтенсивне навантаження, від якого треба потім тиждень відпочивати. Ми з тобою виконували по дві вправи підряд, можна виконувати як цілим колом, коли ти робиш 6 вправ підряд і тоді відпочиваєш. Так можна виконувати один раз поприсідали, сіли, поклацали телефон, з кимось порозмовляли, знову другий раз поприсідали. Моя рекомендація – виходьте і робіть зарядку кожного дня на вулиці. Ніхто не вмре, будете тільки краще. Аня, ми з тобою ледь не забули качнути прес, тому ти зараз сидиш на коврику, і от коврик якраз для цього, в принципі, і потрібен, тому що повіджиматися можна від якоїсь опори, а от для пресіку класно мати килимок. Лягаєш спиною на підлогу, руки тримаєш за головою, ноги в повітрі зігнуті під кутом 90 градусів, носок на себе. Дивись, якщо тут коліна тримати, буде тобі легко, якщо тут вже трошки складніше. Тримаємо там, де складніше, будь ласка, носок на себе. 93, 94. Перевертаєшся в планку, стаєш в упор лежачи. І останній рух ми підтягуємо коліна до грудей.
Тарас, дуже дякую тобі за тренування. Я зрозуміла, що в принципі такі базові вправи можна робити на будь-якому луцькому майданчику спортивному. Тому не лінуйтесь, тренуйтесь на спортивних майданчиках і надсилайте нам відео в соцмережі. Фото луцьких спортивних майданчиків ви можете знайти у нас в соцмережах. Посилання шукайте під відео. До речі, якщо там немає фото саме вашого спортивного майданчику з вашого двору, то надсилайте нам його в інстаграм, і ми обов'язково його там опублікуємо.